Чіпляємо всі патрубки на своє місце. Немаловажна фішка, що потрібно виставити патрубок так, щоб він не був ось тут наскоса, а був рівно по площині закруту хомута. Тоді він буде дуже щільно сидіти, не буде йому причини для зриву і так далі. Ще така річ, що якщо ви не дуже впевнені в тому, як там, припустимо, чи буде пропускати, сифонити, то есть рідина охолоджуюча, то можна чуть-чуть нанести герметика, але хорошого, буквально на метал від пальцем таку тоненьку, як би сказати, тоненький шар. І тоді, тоді ми його закручуємо. То нічого страшного далі, якщо там ми все будемо скручувати і зразу заведемо, то есть будемо прогрівати, в принципі, так як для герметика, то не буде нічого страшного. Звісно, краще, що він почекати сутку, що він застигне, но... Так. Дотягую я всі хомути, тому що якщо все буде добре з двигуном, якщо виявиться, що більш-менш все працює, ніхто з ним нема, тоді я нанесу герметик.